Продовжимо нашою традиційною щосуботньою рубрикою. Це кадри тижня, які вразили безпосередньо нас.
І от від цього фото, яке ви зараз побачите, повинно пригоріти у кожного росіянина, який, бризкаючи слиною, кричить, що ми нацисти-антихристи. Це фото Владислава Мусієнка, де боєць Азову обіймає хасида. Це шістнадцяте вересня в Умані, в час святкування юдейського Нового року, Рош Хашана. Військовий з позивним «Ребе» на один день приїхав в Умань з передової. На рукаві у азовця, як ви бачите, шеврон, де на тлі червоно-чорного прапора зображена зірка Давида. І він щодня перемагає рашизм, як і всі наші військові на передовій.
Ну а далі про те, де немає жодного живого місця і повністю продірявлена земля, апокаліпсис у всій своїй мерзенній красі. Кадри неначе з голлівудського блокбастеру про жахливу війну. Але ні, це, на жаль, не кіно, це українська земля, яку безжально спотворила російська агресія. Ви бачите кадри звільненої Збройними силами України Кліщіївки Бахмутського району. Відео п'ятої штурмової окремої бригади. Підписане стисло, але зрозуміло. Ще одне селище на Донеччині вщент зруйноване через війну, влаштовану Путіним і його армією терористів. Не написали лише «відбудуємо», але обов'язково відновимо, щойно це стане можливим.
А це кадри порятунку людей у Черкасах, де зранку двадцять першого вересня уламки російської ракети поцілили у готель. Цілу добу тоді тривав розбір завалів, одинадцятеро постраждалих, з них шестеро госпіталізованих, двоє було у важкому стані. Рятувальники працювали тоді без перерви, щоб знайти всіх. І в прямому сенсі слова перерили майже шістсот тонн лише будівельного сміття, в які перетворили готель рашисти.
Ну а на наступному фото Костянтина Сови зустріч тата зі своїми синами. Воїн Сергій втратив ногу під Вугледаром, наступивши на ворожу міну. Але діти не втратили батька. Це чергове нагадування про те, що війна завдає каліцтв. І це чергове нагадування всім нам і державі про обов'язок піклуватись про тих, хто захищав і захищає нас та, на жаль, отримує такі травми. Ну а далі продовжу цитатою. «Не будеш ти годен синів християнських під собою мати. Твого війська ми не боїмося, землею водою будемо битися з тобою». Це, як я вже сказав, цитата, уривок з відомого листа запоріжців турецькому султанові. Класичну картину Іллі Рєпіна на новий лад відтворив фотограф Emeric lhuisset та бійці сто дванадцятої окремої бригади тероборони. Підписав так: «Здалеку чую відповідь козаків. Україна, дві тисячі двадцять третій рік». Також автор зазначив, що зараз ведеться значно підступніша війна, яка розгортається навколо контролю над історією та культурою. Вона залишається дуже невідомою, і багато європейців беруть в ній участь, часто несвідомо, поширюючи російські колоніальні наративи. А культура – це зброя на великому полі битви. Давайте про це Не забувати. Emeric lhuisset.
Ну і, до речі, можемо зараз подивитись на оригінал. Та сама невимушеність, піднесений настрій, мужність і оптимізм. Ну, от хіба що замість турецького султана тепер у сучасних козаків Путін і його окупаційне військо. Ну і також замість шабель та списів автомати нині і гранатомети. З'явився однострій, мобільні телефони. Ну, та й писати можна давно вже не пером. Але головне залишилось незмінним – це дух мужнього українського війська.
Як то кажуть, новий тиждень, але той самий Крим і нові кадри тижня. Знову приліт і знову жирний в Севастополь. Так би мовити, бархатний сезон у повному розквіті і не аби куди, а прямісінько в штаб Чорноморського флоту, який свого часу привласнила собі Росія. Як бачимо, влучень було щонайменше два. Е, якраз на відео добре видно приліт другої ракети. Ще й коли там була нарада керівного складу. Рахуємо. Флагман «Москва» пішов на дно. Штабу нема. Підводні човни з Севастополя вийшли. Про надводні кораблі типу Б Д К я сором'язливо промовчу. Робимо висновок. Україна – морська держава, здатна дати бій навіть без власного флоту.
А наступні кадри – це про теплі обійми, це про усмішки, сльози, клумаки, рюкзаки, сумки. Рука в руці, діти обіймають татусів, які повернулись звідти. Щиро, сумно і радісно одночасно. Це Краматорськ, яким от цього тижня його через об'єктив побачив професійний Ян Доброносов. Він не вперше, до речі, викладає ось такі фото з вокзалу цього прифронтового міста, бо Краматорськ він вже давно перетворився на місце довгоочікуваних зустрічей і гарячих поцілунків. Українці їдуть за сотні кілометрів в одну з найнебезпечніших точок України, аби лише притиснути до себе близьку людину. От залізничний вокзал, який півтора роки тому ракетою цинічно вразили російські окупанти, перетворивши його на криваву баню, він нині став місцем радощів і сліз, щастя і суму, зустрічі і прощань. Тут висновків тут не буде. Просто подивіться, що таке справжність і щирість.